З року в рік у другу неділю жовтня відзначають людей творчої професії – художників. В незалежності від того, чи є у тебе диплом, у якому записано, що ти художник, це стан душі, це стан свідомості, це можливість реалізувати задумане. Героїня наступного матеріалу – яскравий тому приклад.
Про таких, як Ольга Пластініна, говорять художник з великої літери. І як це парадоксально не звучить, але вона має інший фах. Більше того, у школі в Ольги з малювання оцінки були не зависокі. Це її не засмучувало, вона малювала, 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 де завгодно, навіть вдома на стінах. Гарний художник, говорить жінка, той, хто носиться зі своїми ідеями, як навіжений доти, доки не втілить їх на папері.
Телевізор дивишся, якесь п'ятно, ти вже не дивишся на сюжет, ти вже дивишся на те п'ятно, і в тебе вже починається так, ідея є, її треба зафіксувати і розвивати, розвивати цю ідею.
Натхнення до Ольги, як і до всіх творчих людей, приходить зненацька. Для виготовлення своїх робіт вона використовує будь-який матеріал, навіть підібраний під ногами, і творить з нього справжні чудеса, каже, Бог допомагає. Творчість необхідно стимулювати. Для Ольги таким стимулом був її чоловік, який вірив у неї, у її талант.
Засипаєш, а перед тобою оце йдуть отак картинки-картинки, ти не знаєш, яку ухопити, і як її цю тему розвити.
Усі роботи Ольги неповторні, улюбленої немає. Щоразу, коли вона починає працювати над якоюсь, переживає неймовірний стан душі. Ідей багато, спробувати хоче все. Раніше Ольга працювала з глиною, зараз займається реставрацією картин, а у мистецтві віддає перевагу духовному світу. Її роботи є навіть на Кіпрі, але єдине, чого б хотілося їй як художнику, так це зібрати докупи всіх лозівських митців заради одного – творчості.